Правила поведінки під час осінніх канікул. Правила поведінки щодо запобігання поширення COVID-19. Носи в громадських місцях захисну маску. Не треба без потреби відвідувати багатолюдні місця, а також ходити в гості. Уникай великого скупчення людей та людей з ознаками захворювання. Після прогулянки завжди мий руки з милом або обробляй їх антисептиком. Мий фрукти та овочі перед вживанням. Більше гуляй на свіжому повітрі. Пам'ятай, восени вже стає прохолодно, тому одягайся тепліше. При перших ознаках захворювання розкажи про це комусь із дорослих. Техніка безпеки під час прогулянки. Виходьте на прогулянку лише з дозволу дорослих. Чітко повідомляйте місце свого перебування. Краще перебувати неподалік від місця свого проживання. Майте під рукою заряджений мобільний телефон з гучно увімкненим звуком. Не чіпайте незнайомі підозрілі предмети. Обов'язково повідомте про знахідку когось із дорослих. Не спілкуйтеся з незнайомцями на вулиці, навіть якщо вони просять вас про допомогу. Негайно сповістіть про це когось із дорослих. Обходьте стороною обірвані дроти, старі будинки, недобудови, горища та підвали тощо. Пам'ятайте, восени темніє значно раніше, тому потурбуйтеся про те, щоб вчасно повернутися додому. У разі повітряної тривоги перейдіть в укриття або в інше безпечне місце, яке визначили для вас ваші батьки. Зазвичай це ванна кімната або коридор. Якщо ви перебуваєте на вулиці у разі обстрілу або вибуху, негайно ляжте на землю та закрийте голову руками. Тіло має перебувати в позі ембріона. Ногами поверніться в сторону обстрілу. Бажано знайти заглиблення в землі. Це може бути бордюр від тротуару. Якщо є можливість, то краще заховатися за бетонною урною.
Під час прогулянки можна натрапити на незнайомі гриби, які ростуть повсюди восени. Їх не варто зривати, а тим паче куштувати. Правила дорожнього руху. Рухайтесь по тротуарах чи пішохідних доріжках, дотримуючись правого боку. Проїжджу частину варто переходити лише по пішохідних переходах, у тому числі підземних чи надземних. На транспортний засіб варто чекати лише на зупинці або посадкових майданчиках. За транспортного засобу варто виходити, лише упевнившись, що не наближається інший транспортний засіб. У місцях із регульованим рухом керуйтесь сигналами регулювальника або світлофора. Категорично заборонено влаштовувати ігри поблизу проїжджої частини. Рухатися по дорозі велосипедом можна дітям, які досягли 16 років. Кататися на самокаті, роликах, скейтборді варто лише в спеціально обладнаних для цього місцях. Перебувати біля залізничних колій дітям без супроводу дорослих заборонено. Якщо немає тротуарів, пішохідних доріжок, пішоходи можуть рухатися по краю проїжджої частини назустріч руху транспортних засобів. Вони мають рухатися в один ряд узбіччям, тримаючись якомога правіше.